Привіт! Сьогодні буде огляд томатів високорослих, яких буду садити цього сезону. Я кожен сорт підписала, щоб потім при висадці не перепутати. Гаргамель Буш. Час дозрівання сімдесят сімдесят днів після пересадки. Тип рослини напівдетермінантний, півтора метра. Колір багатоколірний. Другий. Великий полосатий кабан. Сорт американський. Це також американський сорт. Висота сто двадцять - сто п'ятдесят сантиметрів. Ранній сорт. Після пересадки шістдесят п'ять сімдесят днів. Плоди близько двохсот п'ятдесяти грам. Маркіза рожева в чорному. Це італійський сорт. Це ранній сорт, як для біфштекса він плодоносить через дванадцять тижнів після пересадки і має багатий, дивний солодкий смак, характерний для чорних томатів. Гавайський ананас. Великі помідори до шістсот грам. Термін дозрівання через сто - сто десять днів після сходів. Висота до двохсот сантиметрів. Томат Примадонна ранній. Ранній сорт дає плоди через дев'яносто - дев'яносто п'ять днів. Висота сто двадцять - сто тридцять сантиметрів. Вага плоду сто п'ятдесят - двісті грам. Графіті червоний. Це ранньостиглий сорт. Висота півтора метра, вагою до ста грам. Велика матуся. Дуже ранній детермінантний сорт. Соковиті червоні серцеподібні плоди масою двісті двадцять - триста сорок грам. Дозріває через вісімдесят п'ять - дев'яносто п'ять днів. Графіті рожевий. Ранньостиглий, півтора метра заввишки, до ста грам. Солодкий касаді. Ранньостиглий сорт селекції Тома Вагнера. Кущ високорослий до метра вісімдесят, вимагає підв'яз, плоди вагою до тридцяти грам. Ред Черрі сливоподібний. Ранньостиглий, дев'яносто п'ять - сто днів від сходів. Вага томатиків п'ятнадцять - двадцять грам.
Золотий феєрверк. Середньостиглий сто - сто десять днів від сходів. Сорт кистєвого томата високорослий, кущ потужний до двохсот сантиметрів. Китиці з плодами до п'ятдесяти-шістдесяти штук. Плоди невеликі, овальні, від п'яти до десяти грам. Червоний дзвіночок чері. Ранній сорт сімдесят п'ять вісімдесят днів. Індетермінантний. Маса плодів до двадцяти грам. Апельсиновий капрезе. Це італійський сорт. Дуже смачний. Смак у нього солодко-медовий. До ста грам високорослий. До ста п'ятдесяти сантиметрів. Зуб кабана. Маса плодів шістдесят-сімдесят грам. Аргамель. Це в мене їх два типи тут. Цей більш такий видовжений, а цей більш круглий. Побачу, може вони будуть однакові. Середньостиглий високорослий, екзотичний сорт, плоди невеликі. Вага сто - сто двадцять грам, висота сто вісімдесят сантиметрів. Так, а тут вказано висота метр сто п'ятдесят і близько ста грам. Биче серце смугасте. Середньостиглий, великоплідний. Термін дозрівання сто двадцять п'ять - сто тридцять днів. Висота сто тридцять - сто сімдесят сантиметрів. Вага плодів до чотириста - шістсот грам. Перцевидний рожевий. Середньоранній. Від сходів до початку плодоношення дев'яносто - сто днів. Кущ високорослий, вимагає пасинкування. Маса плодів сто - сто п'ятдесят грам. Перцеподібний помаранчевий. Середньостиглий сто десять - сто двадцять днів. Кущ високорослий, вага томатів сто тридцять - сто п'ятдесят грам.
Перцеподібний жовтий. Середньостиглий сто десять - сто двадцять днів від сходів. Вага плодів шістдесят п'ять - вісімдесят грам. Індетермінантний. Високорослий, тобто. Кронпринц. Середньоранній. дев'яносто - сто днів від сходів. Висота півтора-два метра. Утворює багато пасинків, вимагає підв'язки. Плоди в'яжуться кистями по п'ятнадцять-двадцять штук. На кущі з чотирма-п'ятьма стеблами буває до тристот плодів. Цукровий бізон крупноплодний. Висота рослини сто - сто п'ятдесят сантиметрів. Плоди масою триста п'ятдесят - чотириста грам. Дика троянда. Середньоранній сорт з великими плодами до п'ятисот грам. Висота рослини до півтора метри. Ірландський штрудель. Середньостиглий високоврожайний ефективний сорт. Вегетаційний період від сходів до технічної стиглості сто десять - сто двадцять днів. Кущ високорослий до півтора метра. Вага плодів сто - сто п'ятдесят грам. Вернісаж жовтий. Середньостиглий високоврожайний індетермінантний сорт, кущ заввишки півтора метра. Плоди в'яжуться гронами, китиця проста, компактна, з п'ятьма-сімома плодами, яскраво жовтого кольору, в темну жовту полоску. Вага плодів сорок - шістдесят грам. Зебра чорна. Індетермінантний середньостиглий сорт. Висота метр - метр тридцять, вагою до ста десяти грам. Помодоріно ді Мандурія – це італійський сорт. Висота рослини сто вісімдесят сантиметрів. Плоди вагою тридцять - шістдесят грам. З великими масивними гронами. Аметист Джевел. Від американського селекціонера Бреда Гейста. Високорослий, сто вісімдесят - двісті сантиметрів, середньоранній. Плоди округлої маси від ста до двохсот п'ятдесяти грам. Червоно-рожеві з синьо-фіолетовими плечима. Антоціаном.
Це лише частина томатів, яких буду садити. В цьому році планую близько сто п'ятдесят сортів. Сортів багато, але не буду дуже багато садити, по одному, два, три кущика.